Буквально щойно е, до нас надійшла від видання Bloomberg. Повідомляють журналісти про те, що перша партія винищувачів F шістнадцять вже прибула до України. Пане Сергію, що тепер це змінює?
Тепер е, нам буде значно простіше знищувати повітряні цілі ворога і підтримати свої війська на передньому краї за необхідності. Але це додатково також треба зрозуміти, що і ворог не буде зараз чекати, а найближчі дні, а точніше, можливо, і ночі, буде по максимуму намагатися наносити удари як ракетами, так і безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» по критичній інфраструктурі України, по аеродромній мережі. І треба очікувати активізацію, збільшення активізації російських військово-космічних сил, як вони себе називають. І для нас це більша відповідальність, але з нашим посиленням, і ми мусимо бути готові до нових дій ворога. Вони достатньо довго чекали прибуття F шістнадцять, опрацьовували різні варіанти протидії цим літакам, а також їх знищення, а також активізували, потужно активізували свою шпигунську мережу на території України, особливо навколо наших аеродромів. Тому до військової контррозвідки завдань дуже багато, для нашої протиповітряної оборони завдань дуже багато, але і для пілотів, які будуть знаходитися за штурвалом F шістнадцять, завдань також буде достатньо. Як там казала, Велика Росія, цілі достатньо.
<laughs> Але от дозвольте таке запитання, пане Сергію. А як ви вважаєте, те, що ця інформація з'явилася в публічному просторі, для нас це добре чи навпаки погано?
Ну, якщо брати з точки зору реакції ворога, то е, вони ж абсолютно швидко і практично е, моментально відслідковують переміщення будь-яких від, е, повітряних цілей на е, повітряному просторі України. І вони достатньо швидко їх класифікували. І це причинило певний шухер, як кажуть в Одесі, е, на цьому такому путінському генделику. А для нас це, е, по-перше, це все ж таки посилення е, нас, що стосується повітряного фактору, це все ж таки очікувані, вирішення тих очікувань, які створили певний чергу українці в своїх головах. Але я кажу, не треба перебільшувати. Час покаже. І саме головне, не розчаровуйтесь. На війні чарівників не буває. На війні завжди все спирається в економічній спроможності держави і тренованість людей. Людей, які сидять за штурвалами цих F шістнадцять.
Тому е, час достатньо швидко покаже, але те, що це дуже добре, тут ніхто не скаже проти той, хто підтримує Україну. Це дуже добре. І в інформаційному просторі навіть Європа в певних моментах може видихнути. Але і це ще, що стосується нас, більше відповідальність, що стосується застосування і захисту цих літаків на повітряному просторі і на землі України.
Щоб завершити цю тему, хочу ще з двома запитаннями до вас звернутися. Перше буде таким. А, а який буде індикатор того, що ми всі, споживачі інформації, так, побачимо їхню роботу, побачимо роботу F шістнадцять? Що це має бути? І друге, чи правильно я розумію, що зберігати ми їх будемо виключно в Україні? Інформація від New York Times, яка свідчить про те, що літаки прибудуть в найближчий час, але будуть на західних аеродромах, вона тепер вже є неактуальною. Тобто літаки точно будуть зберігатися в Україні.
Ну, там, де вони будуть зберігатися, давайте ми не будемо з вами обговорювати, не підігрувати будь-кому там, хто е, намагається витягнути будь-яку інформацію з засобів масової інформації відкритих джерел України. А те, що вони будуть робити, ну, е, насправді F шістнадцять достатньо потужний літак е, з широкими спроможностями по нанесенню наземних і повітряних ударів. І я більш ніж впевнений, що е, росіянці будуть тримати подалі тепер свої літаки і від нашого переднього краю. І сподіваюся, що той е, потужний е, терор, який вони спричиняють е, пуском кабів, е, сподіваюся, він буде зменшений.